Торік, 26 вересня, у міжнародних водах біля узбережжя данського острова Борнгольм сталися вибухи, які пошкодили газогони «Північний потік» і «Північний потік-2». Неушкодженою залишилася одна з чотирьох газових ланок мережі. Три пошкоджені містили 778 мільйонів кубометрів природного газу. Стався один із найбільших одноразових витоків газу метану в атмосферу. Подія викликала глобальний резонанс. Журналісти видання «Вашингтон Пост» спробували розібратися, що на тепер відомо про розслідування.
Атаку 26 вересня 2022 року, яка розірвала трубопровід між Росією і Німеччиною, західні офіційні особи швидко засудили як зухвалий і небезпечний акт саботажу. Наслідки були значними. Атака на критичну інфраструктуру країни-члена загрожувала втягнути Європейський Союз і НАТО у війну. І сталася в той час, коли Європа все ще працювала над тим, щоби позбутися залежності від російських енергоносіїв.
Хто стоїть за цією безпрецедентною диверсією, досі не зрозуміло, пише «Вашингтон Пост». Розслідують справу Німеччина, Данія та Швеція. Росія також бажала долучитися, але отримала відмову, оскільки спочатку підозра впала саме на неї. Розвіддані показали, що військові кораблі Федерації були поблизу місця підриву за кілька днів до вибухів. Однак на початку цього року генпрокурор Німеччини повідомив, німецькі правоохоронці не отримали доказів того, що вибухи справді справа рук Росії.
Російська державна енергетична компанія «Газпром» припинила постачати газ «Північним потоком» на початку вересня 2022 року, коли газогін ще працював. Проєкт «Північний потік-2» був призупинений у лютому 2022 року після того, як Німеччина відкликала дозвіл будувати газопровід напередодні вторгнення Росії в Україну.
Також є питання щодо причетності України, яка тривалий час виступала проти будівництва цих російських газогонів. У березні німецькі ЗМІ опублікували інформацію, засновану на даних розвідки. Вона вказує на причетність до теракту проукраїнської групи, яка, можливо, діяла без відома офіційного Києва. Німецьким слідчим, пише «Вашингтон Пост», вдалося встановити судно, яке використали для диверсії. Це 15-метрова яхта «Андромеда». Її орендувала польська фірма, що належить двом українцям. Слідство підозрює, що судно використали, щоб перевезти вибухівку. На початку червня у «Вашингтон Пост» також з'явилися дані, що підтверджують цю версію.
У червні видання «Вашингтон Пост» повідомило, ЦРУ за кілька місяців до вибухів дізналася від партнерів, що українські військові планували таємну атаку на трубопроводи Північного потоку, про що свідчить виток розвідувальних документів, які виклали на чат-платформі Discord. Минулого місяця німецькі газета Der Spiegel разом із суспільним мовником ZDF оприлюднили багатомісячне розслідування за участю різних країн. У звіті йдеться про те, що всі зачіпки вказують на Київ, а висновки називають політично чутливими.
У лютому легендарний американський репортер, лауреат Пулітцерівської премії Сеймур Герш опублікував розслідування, де стверджував, що влітку 22-го року водолази ВМС США, які діяли під прикриттям навчань НАТО з Норвегією у Балтійському морі, встановили вибухівку на двох газогонах. Пізніше вони отримали наказ підірвати їх у відповідь на вторгнення Росії в Україну. Адміністрація Байдена категорично заперечувала ці звинувачення. Розповідь Герша ґрунтувалася на одному анонімному джерелі, і жодне інше ЗМІ її не підтвердило.
Проєкт «Північний потік-2» вартістю 11 мільярдів доларів був суперечливим, і українці, а також керівництво США побоювалися, що він надасть Росії занадто багато важелів впливу на енергетичну безпеку в Європі. Україна, яка тривалий час виступала посередником і постачала російський газ до Європи за плату за транзит, побоювалася, що Росія використає проєкт для подальшої ізоляції.
Питання, хто стоїть за вибухами, залишається відкритим. У ЄС кажуть, що підтримуватимуть Україну незалежно від того, хто несе відповідальність. Західні країни значною мірою замовчували викриття про потенційну причетність України до атаки на Північний потік, стверджує американське видання. Надмірна увага до цього дає політичну користь Росії і може зашкодити єдності альянсу та суспільства щодо подальшої підтримки України. Як сказав Вашингтон Пост німецький експерт із питань відносин між ЄС і Росією Штефан Майстер, газопроводи – це історія, а дії Росії в Україні – це те, що має значення зараз. Це був огляд преси.